Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma двадцять чотири. Дане відео присвячене детальному огляду інкубатора Птаха шістдесят О Р. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. В комплект поставки входить сам інкубатор в пінопластовому кожусі, який складається із нижнього піддону для води, основної частини із виїзним поддоном, верхня кришка інкубатору з блоком керування, комплект роликів, вакуумні насадки на бутилки із силіконовими трубками для підтримання постійного рівня вологи в інкубаторі, розпилювач, автоматичний зволожувач, шнур живлення від напруги двісті двадцять вольт та шнур запасного живлення дванадцять вольт, який забезпечує роботу інкубатора від акумулятора із затискачами плюс та мінус. А також інструкція. При гідному ознайомленні та вивченні цієї інструкції у вас всі процеси будуть успішні та легкі. Що ж знаходиться на лицевій стороні? Тут ми спостерігаємо рідкокристалічний дисплей, який є дуже зручний та інформативний. Він показує температуру та вологу всередині інкубатору. Також тут присутній індикатор роботи нагріву та шкала його потужності. Одразу біля нього індикатор роботи автоматичного зволоження, датчик перевороту яєць та датчик відхилення від норми. Тобто, якщо температура чи вологість нижче за вказані параметри, він буде блимати та видавати звукові сигнали. Трішки правіше маємо кнопки для управління, а саме кнопка Set, плюс, мінус та кнопка для зміни режимів інкубації та кнопка овоскопу. Зліва же в нас роз'єм для підключення запасного живлення дванадцять вольт, а справа роз'єм для підключення живлення двісті двадцять вольт.
Кнопка Mode задає автоматичні режими інкубації для курячих, качиних, гусячих, перепелиних та фазанячих яєць. Якщо ж вам жоден з них не підходить, то для вас є ручний режим налаштувань. Давайте ознайомимось більш детально із нашою технічною частиною. Перше, що є найпримітніше тут, це вентилятор, який забезпечує примусовий обмін повітря всередині інкубатора. Беручи повітря знизу, він пропускає його через тен, який знаходиться далі за ним. Тени в нас два. Перший працює від напруги двісті двадцять вольт, другий же працює, коли система переходить на запасне живлення, тобто дванадцять вольт. Ось тут можна спостерігати датчик температури. Поряд на стінку прикручений датчик вологи. Також у нас тут присутній провід із колодочкою для підключення мотора, який забезпечує автоматичний переворот яєць. А також ю ес бі підключення для автоматичного зволожувача. Дана модель укомплектована виїзними шухлядами, куди ми закладаємо яйця. Також тут є зручні пази для зміни розташування ролика для різних яєць. Ролики ж можна розмістити наступним чином. Ось така розкладка забезпечить інкубування курячих яєць. Якщо поставити щільніше, то сюди помістяться перепелині яйця. Водночас додаткові ролики можна замовити у нас на сайті Ferma двадцять чотири. Та поставивши ролики подалі одне від одного, то можна розмістити качині чи гусячі яйця. У лотку зйомні ролики. Тому на останніх днях інкубації ви можете зняти ролики і яйця перекласти на дно лотка, які в подальшому ми можемо зручно використовувати як вивідну корзину. Не менш важлива тема для обговорення – вологість інкубаторів. Тут вона забезпечується шляхом випаровування води з піддону, природнім та примусовим чином. А подається вона завдяки цим вакуумним насадкам. Ось таким чином вкручуйте зручні для вас бутилки. І перевернувши їх, вода сама потече в інкубатор та буде триматись постійно на одному ж рівні, допоки буде вода в бутилках. Так як у вас є три виходи для подачі води, ви можете регулювати вологість всередині інкубатору, тобто використовуючи дві площі випаровування, вологість буде вища, ніж якщо використовувати тільки одну. І відповідно при використанні всіх трьох площин вологість буде найвища. Пам'ятайте, потрібно використовувати тільки теплу воду. Як бачите, після того, як піддон заповнився водою, наша насадка забезпечує постійний рівень води. Також пам'ятайте, що бутилки мають стояти на одному рівні з інкубатором для правильної роботи. Якщо ж говорити про примусове підтримання вологи, то це робота нашого зволожувача, який ми встановлюємо в піддон Та завдяки цьому проводу підключаємо його до нашого блоку керування. Та він його включає за потреби. Яйця ми закладаємо наступним чином. Попка до попки, носик до носика. А ось так проходить переворот яєць. Актуальну ціну на цей інкубатор можна дізнатися на нашому сайті Ferma двадцять чотири. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубації та цікавих відео. На все добре, гарного дня та мирного неба!